Новинка – базовий пакет із п'яти продуктів від клубної компанії Livegood. І це п'ять найважливіших щоденних добавок, призначений для підтримки енергії, імунітету, травлення, запалення та загального здоров'я. І все лише за п'ятдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів для учасників клубної компанії Livegood. Це п'ять добавок, які складають базу кращого здоров'я незалежно від віку, мети або способу вашого життя. Тож, що всередині? Ультрамагнієвий комплекс, який підтримує здоров'я мозку, роботу м'язів, сну та стресу. Біоактивний комплекс мультивітамінів як для чоловіків, так і для жінок в упаковці двадцять чотири необхідні вітаміни. Вітамін Д три К два – це потужна комбінація для імунітету, кісток та настрою. Фактор чотири – найкращий і перший у світі препарат проти запальної дії з омегою три, куркумою, часником та к'ю ем зі к'ю десять. Підтримка пробіотика кишечника сприяє здоровому кишечнику та міцному травленню. Будьте та залишайтеся здоровими із продукцією клубної компанії Livegood. Новий органічний продукт від клубної компанії Livegood – клітковина органічне волокно. Потужна щоденна формула, що містить десять найефективніших джерел рослинної клітковини на планеті, яка забезпечує цілих вісім грамів клітковини на порцію, щоб допомогти вашому організму процвітати. Відомо, що дев'яносто п'ять відсотків людей не отримують достатньої кількості клітковини, і це дає про себе знати. Низьке споживання клітковини пов'язане із запорами, високим рівнем холестерину, нестабільним рівнем цукру в крові, збільшенням ваги і навіть серйозними проблемами, такими як серцеві захворювання та діабет. Ключові переваги органічного волокна від клубної компанії Livegood: сприяє детоксикації, ефективніше виводить токсини та продукти життєдіяльності з організму, сприяє здоров'ю ферментів та функцій печінки, допомагає підтримати оптимальне здоров'я печінки та метаболічну ефективність, захищає від оксидативного стресу, бореться з пошкодженням, спричиненим вільними радикалами та підтримує регенерацію клітин, покращує травлення та засвоює поживні речовини, сприяє здоровому виробленню жовчі для більш плавного травлення, підвищує енергію та загальне самопочуття. Здорова печінка означає кращу енергію, чистішу шкіру та міцніший імунітет. Цей продукт містить десять найкращих джерел клітковини і все це в одній мірній ложці. Інулін агави – потужний пребіотик, який живить здорові кишкові бактерії та підтримує травлення. Лушпиння подорожника дбайливо виводить відходи з травного тракту та сприяє регулярному випорожненню. Горохова клітковина підтримує відчуття ситості, травлення та здоровий баланс цукру в крові. Плід баобаба багатий на пребіотичну клітковину та антиоксиданти для здоров'я кишечника та імунітету. Насіння чіа забезпечує клітковину омега три та поживні речовини для покращення травлення та здоров'я серця. Яблучний оцет допомагає підтримати травлення, баланс кишечника та метаболізм. Цейлонська кориця відома тим, що підтримує здоровий баланс цукру в крові та запобігає запаленню. Лимон забезпечує м'яке очищення та природну підтримку травлення. Корінь імбиру заспокоює шлунок і сприяє легшому травленню. Корінь куркуми допомагає підтримати здоров'я кишечника та здорову запальну реакцію. Рекомендації щодо застосування. Додайте одну мірну ложку до ста сімдесяти — двохсот тридцять мілілітрів води або вашого улюбленого соку чи смузі і добре перемішайте та насолоджуйтесь. Приймайте між прийомами їжі або за тридцять-шістдесят хвилин до їди, щоб сприяти відчуттю ситості, підтримати травлення та стабілізувати рівень цукру у крові. Багато людей приймають його зранку, змішавши з водою, щоб запустити травлення та зрушити процес з місця. Незалежно від того, чи приймаєте ви його вранці чи вдень, послідовність є ключем до відчуття всіх переваг, таких як покращення регулярності, здоров'я кишечника та енергії. Завжди запивайте його повною склянкою води, щоб допомогти волокнам розширитися та ефективно використовувати свою роботу. Будьте та залишайтеся здоровими з продукцією клубної компанії Livegood. Пам'ятайте, що це перший в світі клуб, який платить усім своїм партнерам за створення та розширення клієнтської та партнерської бази клубу. Долучайтесь лише за рекомендацією, ви маєте можливість мати основне або додаткове джерело доходу. Я запрошую вас до своєї команди. Бізнес за дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів на місяць може реально змінити ваше життя. Підтримка чоловічих гормонів – це неабияк важливо для кожного чоловіка. Розкрийте свій потенціал. Vitality від Livegood – це ваша ідеальна формула для підвищення енергії, розвитку сили та підтримки витривалості. Розроблена для підтримки здорового рівня тестостерону та покращення загального самопочуття. Ця вдосконалена суміш допомагає вам процвітати найкраще щодня. Ключові переваги – збільшення м'язової маси. Створіть та підтримайте потужну підтягнуту структуру. Підвищення енергії та витривалості. Залишайтеся бадьорими та готовими до будь-яких життєвих труднощів. Підтримка здорового рівня тестостерону. Збалансуйте свої гормони для оптимальної продуктивності. Сприйняття здорового лібідо. Відновіть пристрасть та впевненість природнім шляхом. Покращення настрою та якості розуму. Залишайтеся зосередженими, впевненими та контролюйте ситуацію. Чому варто обирати Vitality від Livegood? Перш за все, це повністю натуральна формула, виготовлена з високоякісних рослинних інгредієнтів для забезпечених та ефективних результатів. По-друге, науково обґрунтована підтримка, спеціально розроблена для задоволення унікальних потреб чоловіків у сфері здоров'я. І по-третє, це просто та ефективно. Приймайте три капсули щодня, щоб підвищити своє тіло та розум. Уся продукція в клубній компанії преміум-сегмента найвищої якості, яка підтверджується світовими сертифікатами, а також сертифікатами Міністерства сільського господарства США. Ціни не містять мережевої націнки, тому вони доступні як для роздрібного споживача, вони є конкурентноспроможними. Тобто підтримка чоловічих гормонів коштує в клубній компанії Livegood за роздрібною ціною двадцять чотири долари дев'яносто чотири центи. Для учасника клубу даний продукт буде коштувати дев'ятнадцять доларів дев'яносто п'ять центів. Отже, не зволікайте, будьте розумними споживачами, економте свої кошти і пам'ятайте, що ціна і якість в клубній компанії відповідають одна одній. Я запрошую вас до клубної компанії Livegood в свою команду, тому що це перший в світі клуб, який платить усім своїм учасникам, які створюють та розширюють клієнтську та партнерську базу клубу. Сім видів грошової винагороди ви матимете за створення своєї команди ком'юніті.